Вали просто капець. Та електрика є електрика. Що там говорити? Тягне прекрасно. Так, чекали такий велосипедик. Всі, є ручка газу, є ручка газу, є ручка газу. От, нажали. І велосипед попер. Титан, алюмінієва рама, 28 колеса. Значить, у нас мотор Buffalo 250 ватний. Тут маєте батарея, зарядне, все йде в комплекті. Такі от стяжечки. Велосипедик новий. Шимановські монетки вон стоять на Таурон шимановському перекидці алюмінієві. Педаля. Ну, зручно перекидати ногу, кому важко. Має, значить, серворуль, і плюс руль піднімається, опускається. Маєте. Велосипедик просто прекрасний. Підніжка теж прекрасна. Це є новий, повноцінні крила у нас стоять. Люба погода, ти їдеш, не переживаєш. Фара теж у нас є, стоїть. Ключики, все є в комплекті. Новий велосипед. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні, кого буде цікавити.